Обрізаю грушку. Дивлюся, то, що йде, то, що йде всередину в крону, повністю вирізати треба, щоб не загущувалася крона. Ті довгі пагінці обрізаю, як котрий, до половини, одну третю викидаю, або на бокову, або на нижню бруньку, щоб воно до гори не йшло, щоб воно йшло по боках собі. О, той так трохи забагато догори, ну поки що я його лишу, а там побачимо, як воно буде йти, бо тут є вже, бачиш, квіткові бруньки набухли. Тут догори зрізаю повністю, забираю. Тут я вже обрізала. Тут вже обрізане є. А того я маю, що я до неї щепила, то одну лишу, одну лишу хай так росте, то другий сорт інший. То я вторік навесні щепила. А другий лишу, потім я то заберу, і, бо я вару ще не купила собі. А другу лишу, щоб воно йшло вже на розгалуження гілочки. От вже буде гілочка, інший сорт. І тут я до, до, до такий самий сорт, от, просто до стовбура так само от воно живе, пустило. Бачиш, брунючка? То, що добре не видно, бо воно та є, що не прижилося, то буду викидати. Та теж вже брунька набухла. Тому то той... Е,
То ви літнім окулюванням робили?
ні, то ні, то не окулювання, дитину, то живцями. Окулювання то маленьке очко тільки е, це, щепиться. Тут іде одна на другу, бачиш. Треба так, щоб пустити його, бо воно одно на другу не заходило. О, аби воно одно в стороні, може б тому воно відхилиться собі трохи. Ту на нижню обріжу. О, повністю обріжу, вона такий сорт, що вона дуже, дуже догори пнеться і дуже довгі, довгі ті. Через то я пускаю або в сторону, або, або на бік. І більше зрізаю, бо я кожного року її зрізаю, а вона все одно такі довгі подивись, які батоги пускає.